Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами голова, скажімо так, томагавку без ручки. От такий томагавк. Він продається з ручкою, звісно, ну, для полегшення пересилання. Власник цього томагавку, підписник, ручку залишив вдома, а саму сокиру вислав мені, щоб я її переформував, тому що вона була загострена під дуже великим кутом. Товсте було тут біля ріжучої кромки зведення, скажімо так, і нею користуватись тільки як колуном можна. Я зробив якусь середину таку між колуном і між сокирою, скажімо так, якою там рубають тесляри. Це, звісно, не теслярська сокира. В неї б при такій товщині була б ширина фаски майже вдвоє більша. Але вона не для цього зроблена, ця сокира, це для походів в ліс. І її задача більше розколювати, ну і перерубувати гілки. З цими задачами, на мою думку, вона справляється зараз добре. Я її загострив, що вона легко брила і різала папір, але потім трішки притупив, бо це небезпечна річ. Така гострота при такій масі цього інструменту. І для сокири ця гострота абсолютно надлишкова, вона не потрібна, це для понтів тільки побрить руку, порізати папірець, і вона зійде на двох-трьох сучках твердих. Це не порошкова якась суперсталь, це вуглецева сталь, але доволі якісна, як виробник пише. Ну отак, я спробую порубати на вулиці, поставлю штатив і камеру. На камеру спробую порубати гілячки, подивимось, якщо вдасться мені це зробити. Подивимось, як вона рубає. Я вже спробував сантиметра 3-4 сирі гіляки за один замах перерубує мною, людиною, доволі такою, скажімо, не дуже фізично сильною. А здоровий чоловік, я думаю, 6-7 сантиметрів гілляку може, якщо її покласти удачно, за один змах двома руками перерубати. Ну, звісно, це для сокири, я вважаю, воно і не потрібно. В поход, я вважаю особисто, потрібно брати, крім такого інструменту, обов'язково складну пилочку. Зараз їх продається безліч. Якщо в машині можна і не складну, а самурай в чохлу пилку купити, а якщо ви ногами ходите в похід там, або ще якось, що автомобіля немає і місця, і вага обмежена, то складну пилочку, навіть саму дешеву інтертул я купив, садова пилка пряма, але з японським зубом. Сама дешева, це 90 гривень вона коштувала років 5 назад, зараз дорожче. І вона всі ці 5 років пиляє і не тупиться. Сирі палички отакі перепиляти нею пльове діло, щоб не пупа не рвати, сокирою махати. А так наколоти, щось там забити, миле діло.
Доволі дорога ця штука, десь біля 4000 коштує гривень. Хтось з вас зараз скаже: ух ти, це що ж таке на таке викидать? Купили б там сокиру радянську, СССРовську, справжню на базарі, ржаву, переробили б ручку там зробили б, то зробили б, переробили б, щось там вставили, виставили. Ну, по-перше, там провушину цю, якщо переробляти, щоб вставлялась ручка швидко, як в цій, з цього боку, то це скільки інструменту треба, причандалля і часу, і сил, що, а потім її, як не СССРовська сокира, це ще не факт, що це якість. Ось така проста пилка, сама дешева. Ну, бажано купити покраще. Вона складається і пиля прекрасно. Ось цей томагавк. Ручка руків'я зроблена із якогось старого стільця, крива ніжка на швидкоруч. Звісно, що вона не така зручна. Зараз спробуємо порубати гілляку абрикоса засохшу, тверде дерево. Бачимо, як легко воно все перерубується, звісно. Вона не геть засохша, ну, з осені валяється. Щоб перерубати легко, потрібно рубати не перпендикулярно, а під кутом. Тоді полегшується перерубування волокон деревини. Оце на сучок я попав, тут розвилка. Ну, перерубується легко. Бачимо, що в друге місце я попав не по тому самому. Якщо взяти двома руками, то звісно, що все рубається, аж клапті летять. Такий томагавк собі. Хороша річ, хоч і дорога, але якісна. Будьте здорові, на все добре, користуйтесь гарними речами, будьте уважними, коли користуєтесь такими інструментами, і контролюйте завжди ситуацію. Якщо ви випили або, іншими словами, буханули крепко, краще не займатися такими ділами, тому що можна відрубати не те, що планували на початку. Ну, на все добре, хай нам всім щастить.